Як не купити розвалюху, яку перед продажем підшаманили, і перекупи, і чи є авто без скрученого пробігу, що дуже нас всіх цікавить, чи це просто міф якихось там старих автомобілістів? Чи варто викликати платного автопідборщика, чи просто гнати машину самому на сервіс, щоб там усьому розібратися? Одним словом, на всі ці питання зараз будуть відповіді в нашому сюжеті.
На цей раз ми з вами будемо купувати вживаний автомобіль. Точніше, ні, не будемо купувати вживаний автомобіль, тому що сьогодні я покажу вам ті моменти, на які слід звернути увагу, якщо автомобіль викликає у вас підозру. Одразу підкреслимо, що для адекватної оцінки беушного авто є послуги професійного автопідбору або дефектотехнологічного огляду на СТО. Обидва варіанти коштують грошей. Разовий виїзд автопідборщика коштує 80-100 доларів, а комплекс з підбором, перевіркою авто, торгом і оформленням до 400 доларів. Комплексна діагностика на сервісі в залежності від деталізації дешевше, але теж витягне з вас мінімум 50 доларів. Але перед тим, як вкладати гроші у детальний аналіз, ви можете самостійно і безкоштовно провести огляд вживаного авто і зрозуміти, чи слід ці гроші взагалі витрачати. І перший момент інформаційний. Спробуйте безкоштовно зібрати усю доступну інформацію про автомобіль, який ви вподобали, перед тим, як замовляти платну деталізовану довідку про це авто. Те, що ви можете дізнатися одразу і без витрат, дані з оголошення з доступних баз МВС або сервісу Open Data Bot. Найперше, звіряйте ВІН-коди з документами, і якщо з цим усе гаразд, то особливо остерігайтеся таких неспівпадінь. Різниця заявленого і реального пробігу та підозріло невеликий кілометраж порівняно з віком авто. Якщо автомобіль був у ДТП і власник приховує інцидент, одразу відмовляйтеся. Також підозру викликає велика кількість попередніх власників і особливо за останні кілька років. Це значить, що є причина для постійного перепродажу. Зважаючи на популярність відновлених битків, додатково погугліть авто за ВІН-номером. Інформацію про аварію і навіть фото наслідків можна знайти у відкритому доступі. Якщо власник адекватно пояснює історію авто і вас усе влаштовує, переходимо до огляду. Другий момент – це зовнішній огляд. Ви можете самостійно виявити ті елементи, які мають пошкодження і викликають у вас підозру або можуть вплинути на кінцеву ціну. Остерігатися слід кардинальних проявів. Наслідки серйозної ДТП – зірвані гвинти чи фарба на кріпленнях дверей, багажника і капота. Зазвичай вони йдуть у колір машини. Також перевірте дати на склі дверей, вони мають бути ідентичними. Якщо це не так, значить, в автомобілі міняли серйозно пошкоджену деталь. Зверніть увагу на арки дверей і багажника. Фарба повинна бути в тон кузова. Якщо видно зварні шви чи зірвані панелі з ВІН-кодами, значить, є ризик отримати авто після серйозної аварії з порушеною геометрією. Невеликі подряпини та підфарбовка не критичні, але це привід поторгуватися. А ось корозія – це серйозніша проблема, і тому уважно оглядайте пороги, колісні арки і особливо кромки багажника та дверей. Насправді заміна елементу або сліди ремонту цілком природна річ.
Тим більше, якщо власник чесно підтверджує це, наприклад, записом у сервісній книжці. Тому, якщо вас влаштовує зовнішній стан, попросіть відкрити капот і завести авто. Момент номер 3. Двигун. Він не повинен мати явних візуальних ознак втручання або підтікання мастила. Те, що він брудний, до речі, це нормально. Але є один лайфхак. Ніколи не проводьте огляд двигуна у мокру погоду. Мокрий двигун – це метод приховати підтікання та сліди сторонніх робіт, а дощ суттєво зменшує час і можливість для виявлення проблемних ділянок. Обирайте для огляду нормальну суху погоду або гараж чи СТО. Саме на сервісі ви зможете отримати повноцінний висновок про стан двигуна і ходової. Але самостійно в моторному відсіку важливо перевірити ВІН-коди, оглянути наявність слідів ремонту або демонтажу двигуна і пересвідчитися, що мотор працює без видимих дефектів та дивних звуків. І обговорити з власником історію виявлених проблем. Якщо усе адекватно, можна переходити до наступного моменту. Момент номер 4. Салон. У ньому є кілька елементів, які точно скажуть вам, наскільки активно експлуатувався цей автомобіль. Натертий до блиску пластик салону, чистота сидінь і красиві килимки – це, звісно, тільки плюс. Але зверніть увагу на наступні речі. По-перше, кермо. Попросіть продавця зняти усі чохли і додаткові накладки. Глибокі потертості свідчать про великий пробіг і їх часто приховують. По-друге, залисини і протертість бічних валиків сидінь. І спереду, і ззаду. Перевірте, чи не провалена подушка водійського крісла, і тут же огляньте педальний блок. Деформовані та зношені накладки на педалях особливо видають тривалість експлуатації. І обов'язково детально оглядайте підлогу і нижню частину сидінь, пластику і порогів дверей на предмет іржі та слідів підтоплень. Пам'ятайте, що причини для продажу авто можуть бути різними. Бюджет, скрутна ситуація, перепродаж – усе може зіграти на ціну, але вона має бути адекватною стану машини. Для того, щоб не отримати добре замасковану розвалюху зі скрученим пробігом чи прихованими дефектами, краще все ж таки замовляти підбір чи діагностику на сервісі. Але при цьому можна реально зекономити і час, і гроші. Звісно, це не всі моменти, на які слід звернути увагу під час купівлі вживаного автомобіля, але принаймні вони дають вам розуміння того, чи слід зупинитися на цьому варіанті, чи краще підшукати інше авто.